Who's at the Door? Знову е, хоррор-гра. Не знаю, чому потягнуло на хоррор-гру, але знову хоррор-гра. Бо по факту ми якась больна людина в замкнутій кімнаті або квартирі, і нам кожного разу приносять якісь ліки, але в нас бувають галюцинації, саме цікаве. Ой, бляха. Стоп, це моя квартира, реально? А чого вона якась така задрипана? І мені так здається, тому що от щось з моїми очима не так. І що це взагалі моя за кімната? Я надіюсь, не спальня, блядь. Ой, картини. А, я читав по цій грі, що треба дивитися обов'язково, що знаходиться в твоїй квартирі. Якби ти бачиш якісь е, різниці між тим, що було до цього і зараз, то... Ой, блядь, це моя кухня? А де стукають? Де мої двері? А де? Ой. А чого там так темно? Стоп. Мені вже стрьом. Ого. Окей, і так, у мене є ліки, які я маю, е, поки е, нельзя нам їх приймати чогось. Так, окей, а можна подивитися деревний... О. Фу, блядь, що з тим обличчям? Що таке розмиле? А, слухай, я не знаю. А, ти ліки мені принесла? А, о, фу, блядь. Холодильник. Холодильник. Нічого цікавого. Так, окей. Знову хтось стукає і... Бля. Ой. Бля! Ем... М... Окей. А хто там? Бля, він не включиться, я сподіваюсь. Прийняти ліки. Стоп. Я так розумію, це мої двері, так? Це камера по типу. Ой, хто це така? Симпатична. А, блядь, це що таке? Слухай, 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 біжи, нам треба випити ліки. Нам, блядь, треба випити ліки. Просто випити ліки. Ух. Ця гра реально стрьомна. Я, я не знаю, але я не очікував максимально, що може таке бути, що хтось може випрати з вікна. Значить, сто відсотків тут щось може бути, коли цей... О. Ти трошки обгоріла. О, фу, блядь. Так, почекай. Прийняти ліки або ж відкрити двері. Прийняти ліки або ж відкрити двері. Прийняти ліки або ж відкрити... Блядь, фу, ні, я, я краще прийму ліки. Прийму ліки, тому що я впевнений, що це щось нездорове стоїть біля мене, блядь. Це не моя подруга, ні. День п'ятий. Якщо дні йдуть вперед, то так розумію, я все правильно роблю, так? Блядь, ну мені тепер завжди стрьомно відкривати двері. Фух, нікого нема. А що за болгарка? Стоп, болгарки то не було? Не було болгарки на стелажі, сто відсотків, даю гарантію. Бля, і що це за шторка така? Ну що за шторка реально? Сука, не дай Бог зараз щось буде. Не дай Бог. Не дай... Блядь, ну я... Хух, хух, Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, почекай, почекай, почекай. Мандраж, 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 іде, мандраж. Світло то чогось не включається. Зачекай, кухня. Хто там на кухні, блядь, виходь? Ей! Та ні, все нормально. Холодильник. Фух. Ей! Я зараз гупну, блядь. Стоп. Що? Блядь, а чому світло не включається так? Вадим. Вадим, я просто йду. Ф- А, стоп, все нормально. І хто там? Стоп, ну це, мабуть, ліки принесла, так? Почекай. Блядь, ліки чи ні? Слухай, а ти ніяк не підозріла, ні? О. Привіт. Що за рогалик, блядь? Поки що все нормально. Стоп. Стоп! А чо... А чого вони дивляться цю кімнату? А ось по картині щось не так. Вони дивляться в цю кімнату, а значить в мене галюцинації. Значить мені сто відсотків треба прийняти ліки. Навіть не намагатися відкрити двері. Я навіть... Ой, тече вода десь. Ой. Я готовий, блядь, не підходьте до мене. Не підходь. Подивимо. Фу. Ні-ні-ні, ти мене не проведеш. Я знаю, ну картини дивляться в мою кімнату. Блядь, представте таке в реальності обличчя побачити. Фу, блядь, видави прищі собі на досугі. Ладно, добре, я просто закрию очі та буду йти. Я, я закрив очі. Я... Я, я закрив очі. Я закрив очі. Блядь, я закрив очі майже. Фух. А в чому прикол? Це вулиця? Реально? Я вийшов з під'їзду? Ой! Ау! Ванна кімната? Все гаразд. А хто прийшов цей раз? Ой. Слухай, в тебе якісь проблеми. Ого. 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 Я не знаю, що сказати. Стрьомна херня. Реально стрьомна.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
О. Шланг? Я мию шлангом? <laughs> Це в смислі? Це як? Дамочка така цікава. А чого вона така спітніла, я не знаю, чи вона там Johnson's Baby маслом намазалась? О! Оце галюни спіймала, капець. Так. Ну, не знаю. Взагалі не страшно. О, хтось в ванній. Якийсь дід. Ага, і що? І що, він типу щас бах і нападе? А. Ага. А ну, ще раз. А, типу, я дивлюсь, що у мене, типу, ззаді происходит. Хм. Я думаю, нам явно треба пить ліки. Або йти. Так, ну тут нічого. О. Оу. Оба. Ой-ой-ой. Жіночка, а що ви тут забули? А, ні, знов голова. Так, що трапилось з Борі? Чому вона все ще в моїй пам'яті? Не знаю. Це питання не до мене, а до тебе, чувак. Ага, типу... О! О! Ну, нарешті буде щось страшне, да? Кукла, ну скажи, що да. Та ти думаєш, я боюсь? Ні. Давай. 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 Ну, бам. Так, ну я так розумію.
You'll mess up that flawless skin. If you keep moving, you might not turn out as pretty.
Ага, ну типу було б про те, що... О! А, я зрозуміла. Угу. Другий. Другий? А ми разве були на першому? О! Ой! Ха! Прикол! Оце галюни так галюни. О, так ти ще за мною дивишся. О, <laughs> прикол! <laughs> А що ти будеш робити? Нічого? Що, серйозно? Ой, <laughs> я не хотіла. Вибач. <laughs> Окей, ладно, боже. Ой, ні, ну це явно галюни, ну тут даже, ну, <laughs> боже.
Ай, господи. Хоррор гра, господи боже, я не можу. А ну, ти пропав, ні? О, та ти ще стою, <laughs> моя ти киця. Та що ти на мене дивишся? Ні, не треба так близько. Чи отак близько, чи не. А що ти будеш робити, да? Ти, ти що, будеш підходити до мене ззаді, да? О, ой. О, oh my God. А що ми тут забули? Дівчина. І що? Ага, і що, типу, все, перший день? Ага. Ой, так, хто у нас сьогодні? Oh my God. А, я навіть <laughs> раніше подивилась, ніж вона постукала. <laughs> Ой, а я, напевно, так не треба було робити, да? Надо було б... <laughs> Ой, <laughs> я хотіла. Ну ладно, давайте приймемо ліки, я не знаю, хоча вона схожа просто на людину без галюнів. А може це лікар мені приходить такий страшний, а я все ліки п'ю. Ні, ну, ну я не знаю, ну мало ли, ну. А я галюни, галюни, а то не галюни. Ой, так. І що тут? А чому завжди перше, ну, типу, января, я це не можу... О! А... Я так багато жахів передивилася, або ще щось, не знаю. Ну, мені не дуже так прям якось. О! А! Ой! А, це цей дід. Тут, а що у нас? Ой, та ні. Вибачте. Мені треба пити ліки, бо щось там нездорове. Щось там мені показалося, не знаю що, ну. І в ванні сидить, ти подивись, це моя ванна, моя шланга там. Так, а в раковині хтось сидить. О! А, а це були мухи чи я пукнула? Що це за звуки такі були? А де вони діли? Я не поняла, що за підстава. Я нічого не робила. Що це за звуки були? Ну, я нічого не робила, ну. Чувак даже не купається в ванні. Ой, а звуки такі. Буль-буль. Що, з туалету? Реально? Наконец-то? А ну. Ой! Ой! А, <laughs> я п'ю. Ну, я даже читати не хочу, що там. Все ж нормально. Типу, ми можемо не пити ліки. А отут я стою. А, ні, все-таки галюни. Ну, йо-моє, ладно. А я чую, що щось як повз... Ну, не повзає, ну, по звуку я б не... Ну, понятно, до побачення. А, зникає само. Окей, а як я повинна прятатись?
Ха-ха, прикол. Тут щось є? Нічого нема, хто до нас прийшов сьогодні. О! Та ні, слухайте, це прям щось таке, да. Нормальне. Надо випити, бо нам щось прям вообще погано-погано. Ну, тут у нас нічого. О, руки. Ні, ну тут явно щось нездраво. А, так, тут нічого не зміни... Звуки, звуки. Якісь неадекватні звуки, їх не повинно бути. Я вам кажу. О, ні. О, ні, ні, ні.
І так, друзі, на зв'язі знову Flari, той, хто реально вміє грати в хоррор-ігри. Тому що до цього грала людина, яка взагалі не шарить, що таке хоррор, для неї страшно, це коли крем, який вона купила за двісті гривень, так і не поміг їй від першів. Тому, е, за... О, все, все, до мене вже стукають. Тому зараз я реально покажу вам хоррор. Третій день! Окей. Мене спочатку оглушило. Це вже можна визвати за галюцина... Стоп! Що за красні п'ятна? Ви бачите? Красні руки. Е, це галюни. Це галюни. Пити просто сра... просто одразу, блядь. Тому що красні п'ятна — це реально галюни. Якщо зараз буде перший день, це... О, четвертий день. Ну це зрозуміло. І це я аби як замітив, до цього я якось не, зам... не помічав цього. Так, по записки підсказок у нас немає. Окей, відкриваю кімнату. Е, рибка, світильник. Так, вази стоять як потрібно. Перший день. Так, за вуглом нікого нема. Так, у нас ніяких е, картин, все як було. Почекайте, так, стоп, на кухні подивимось. На кухні. Ой, блядь. Це що, кальян? Я не курю кальян. Почекай. Стоп, голова свині? Вона ще й хрюкає. <laughs> Не, не переживай, Василь. Так, п'єм. Ой, там щось стукає, ходить, господи, я, я просто випив таблетки. Це не, ну, це, це сто відсотків галюни. І так, день п'ятий. Ідемо ми, як, як кажуть, впевнено, але дуже, сука, страшно. Так, стоп, зачекай. А, підсказка. Е- не підходити дуже близько. До чого? А до чого саме? До дверей? Хм. Цікаво. До чого саме не підходити дуже близько? Може, зараз щось буде двигатись? Тому що в мене вже комод з телевізора. Ух, їбать! Чувак, що з тобою, блядь?
Давайте просто підемо вип'ємо таблетки. Я не знаю, що це за Василь. Бистріше, ху, попав. <laughs> Все, все нормально. Це якийсь чувак, день шостий. На цьому дні завжди прогорала Надін. Подивимо. Стоп, що? Я чув тільки що мяукання? Я чую кота. А, ні, це мала дитина. Блять, знаєте, що саме страшніше буває? Це плач малої дитини. А де вона плаче? Ну це ж вже не здраво, так? А де? Тута? Ні. На кухні? Так. А де? Ох, бля. Я не хочу дивитися, що там за дитина насправді. Просто вимкніть мені світло. Я вип'ю таблетки. Сказок нема. Ну окей, ладно. Я дуже себе накручу. Так, стоп, зачекай, відкриємо. Все пусто. Так, а тут у нас... Ох, єба! Стоп, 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 стоп. Знаєте, що робити в таких випадках? Правильно, треба просто сховатися, вони пройдуть. Це галюцинації, які проходять, так? Все гаразд? Е, я вибачаюсь. Е, ну, мені потрібно пройти. Стоп, зачекайте, вони ж повинні пройти, якщо не проходять галюцинації, значить все погано. Так, тут ж так написано. Е, те, що мене... Е... А, це попередження, якщо вони мене е, преслідують. Але якщо вони мене коснуться, я е, потеряю е, свідомість? Окей, це попередження про що? Таблетки. Таблетки. Це попередження. Нам попередження не потрібні. І так, вісьмий день. Да. Фух, блядь, це складно, не знаю. В Надін це виходило куди. Ой, а чому мені так погано? Ой, а що таке? А підсказок ніяких немає. Я що, на од... Ой, якийсь крик дитини. Блядь, закрийся, будь ласка. Почекай. Все ж гаразд? А чому мені так херово? Це останній день, я не можу. Є кнопка сохранитися. Так, почекай. Може просто підемо і вип'ємо таблетки, або ще щось?
А може це розводілово? Може нельзя пити? Ух, блядь, ти ще страшніше, чим кажешся. А знаєте що, коли грала Надін, я замітив, що можна подивитися в руки. Якщо в неї є в руки таблетки, значить це реально доктор. А в неї в руки нічого немає. Мені страшно, але я вип'ю таблетки, тому що це ненормально. Ну, мені здається, те, що в мене також все кругляє, це ненормально. Я не можу програти гру. День дев'ятий? Ой. Це те, що було в Надін, але лише в мене в цей чебурек. Скоро ти повністю е, поміняєшся.
Daku, open your eyes.
Відкрий очі, операція пройшла.
The surgery went absolutely perfectly.
Абсолютно ідеально. Блять, невже ми той самий доктор, який реально скалічив цих людей?
Now, how about you take a look in the mirror? Even you won't recognize yourself.
Навіть ти себе не узнаєш. О, господи! Зараз я спробую вперше відкрити двері, думаючи, що мене не, мене не вб'ють. Реально? Дякую. День другий. Це топ! Я, я перший раз так пройшов. О, о, взагалі круто. Так, підсказок нема. Відкриваємо двері. Все так ж само. Картини все так само, нічого не змінилося. Тобто зараз людина теж мені передасть ліки, я правильно розумію? О, блядь. Від такої людини я не хочу приймати ліки, але галюцинація була, ну вона пропала, так? Добре. О, господи, ти обізяна, блядь. А можна мені когось покрасивіше ліки приймати, реально? Третій день, другий день підряд я все-таки якось умудряюсь пройти далі. Тут все максимально звичайно. Подивимось на це. Все пусто. О, бля, стоп, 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 таблетки, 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 таблетки. Просто п'ємо таблетки. У-у-у! Не дивись на мене, дура. Ой, ну галюцинацій нема, але зараз подивимось. Так, хто у нас тут? А, знову ти, але ти стукаєш, так? Блядь, чому така йобнута, реально? Чому вона посміхається? Чому вона дивиться моїми глазами, блядь? Ой, а де я? Це ж галюцинації, так? Це ж галюцинації, я не хочу щось іти нікуди.
Це ж не мої обої. Так, я їбав. Я не хочу, ма, ма, не знаю, там очівки, приколи, ще щось, я просто вип'ю. Ой, що зі мною? Це пчелиний улей? Китайський ресторан? Тату-салон? Е... О, господи. О, господи, в неї обличчя просто... А, це та сама... Це частина історії той самої, що якраз це в прищах. Йоп, твою мать, це голови дитини? Странні водночас у нас в останній час розвлікалка в рибках. Да я їбав щось дивитися, по факту просто нажим, п'ємо таблетки і все, все. Це галюцинації, які навряд чи пройдуть. І так? День другий. А, сьомий? Невже... А, стоп, я на шостому дні був? Це вже сьомий день, стоп, зачекав. Так, рибки живі, все гаразд. По люстрі ніхто не бігає. Так, картини, як зазвичай. Я не розумію, навіщо ця кнопка. Так, шкатулка пуста. Так, цікаво, що ж на кухні. Опа, стоп, записка. Е, е, якийсь журнал хірургічних операцій. Ім'я, е, ім'я пацієнта Г Ж Гому. Е, ціль процедури не, нанести священний символ, е, якийсь, вирізати якийсь талісман і прив'язати удачу. Е, примічення. Е, під час цієї процедури наблюдалися е, галюцинації? Хм, цікаво. Бля, знову. Ну чого в мене, як у Надін, підсвічується кукла? Фух. Так, ще раз, ще пару шагів вперед, пару шагів вперед, давай. А, блядь! Ем, що, бляха, відбувається?
Where is this place?
А, це вони!
Why are you all here?
Стоп.
What is this?
Все-таки це я зробив?
Why are you doing this to me?
Що ви робите зі мною? А, вона зібралася стригти.
Untie me. Right now!
Так. Це зібрався робити операцію.
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain.
А, ця...
Seeing you flail around lost in hallucinations was truly entertaining.
Ця буде татуювати. О, реально? Ми настільки погані люди?
<laughs>
Pain and despair we endured.
Йоп, твою мать, зараз вони, зараз вони з мене зроблять це саме?
Now it will seep into your flesh and bones.
You're no savior. Your greed made us what we are, and now we'll become your nightmare.
Це болгарка? Ні, ні, будь ласка, ні, ні.
Aren't you excited? Our masterpiece.
Ні, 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 ні. О, господи. Це реально прикольна і крута хоррор-гра. Стоп, двохтисячний рік. Це, це ще не за- це, це ще не кінець.
The perpetrator of those horrific human experiments has gone missing.
Yes, Mister Kim, who had received a life sentence, was controversially released on parole ten years ago and has since vanished without a trace.
Угу.
Yes, there are also suspicions of medical record trading with higher-ups behind the parole decision, right?
Це той самий чувак, який е, піддався цьому всьому?
Yes, human rights groups strongly opposed the decision at the time, and after his disappearance, there were even suggestions that the victims' families might have kidnapped him.
This led to renewed scrutiny of his past.
О, господи, що в нього з кожею? Мені цікаво.
His brutal crimes committed under the banner of human experimentation.
А ну, покажіть його, будь ласка, покажіть, я хочу подивитися на цю людину.
It's hard to believe that a person could do such things to another human.
Три урода, а тепер три урода в одному.
Yes, the case remains unsolved.
А, це та сама квартира ще й при...
Kim's whereabouts are still a complete mystery.
О, господи. В нього зі рта волоси?
Where could he possibly be? This has been Caseline. Thanks for watching.
А обличчя покажуть? Реально? Ні? Не вірю. Чи вірю?
What do you really think happened to Mister Kim?
Well, I guess he probably didn't survive long. Honestly, someone like that deserves to be punished and just as cruelly. Rip, destroy, tear apart. I'd make sure he suffers just as much, if not more, with most agonizing pain possible. That's what I would do.
О, господи. О! Єбать, з нами зробили просто такий паштет, реально. Ну, що скажу реально по поводу гри. Гра топова. Свої гроші вона коштує. Я дуже надіюсь, що буде друга частина цієї гри. І вам абсолютно рекомендую пограти. Е, мінуси це те, що нема української мови. Е, також мінус те, що, сука, страшно. Реально страшно. Для тих, хто не розуміє, що таке страшно, краще не грати в цю гру. Ну а з вами був Фларі і також Надін, тому гарного вечора, обіда або ж дня.